п'яте серпня двадцять четвертого року. Починає достигати персик сорту Summer Rich. Аллстар я вже обірвав. Ось такий от красень. Крапає дощик. Це ось Аллстар. Тут же знизу крони. Він у мене Аллстар. Я вже показував. Ось. І Summer Rich вже починає достигати. Вже є м'які плоди. О. О. Ось такі от гарні плоди. Це сигналки, то розмір не показник. Ось цей плід м'якесенький, хай полежить, будемо пробувати. Тримається, до речі, якось навіть легко дуже. Думаю, міцніше буде триматися. Ось такі от красунчики. Summer Rich. Вибрав такий от м'ягесенький плід Summer Rich. Продавлюється добре. Ось так він виглядає на фоні персика Аллстар. Набагато темніший. От. Я ці плоди важив, вони вагою десь сто п'ятдесят грам. Ось так виглядає Summer Rich. Кісточка напівприросша. Аллстар, кісточка більш краще відділяється. Аллстар такий щільніший. Він навіть трохи щільніший за, за Red Heaven, тому він мені більше сподобався. Ну, спробую спочатку Аллстар. Теж дуже соковитий, такий щільніша м'якоть. Аллстар мені більше подобається, чим Red Heaven. Red Heaven ще тако треба вгадати, коли їсти. Якщо не достиглий, трохи твердуватий, має забагато кислинки. І буквально трошки перележить і стає перестиглий, теж не дуже добрий. Аллстар такий більш на смак цікавіший. Ну, Summer Rich видно, що він більше такий соковитий. Я вже пробував, дуже сподобався. М-м.
Ну, звичайно, Саммер Річ набагато кращий по смаку. Є легесенький присмак мускату. Навіть трошки як то присмак сливи є біля шкірки. Кислинка незначна. Є присмак такого, е, я б сказав, трохи є роялівський присмак, але трошки більше кислинки, як в роялі. Дуже подобається, подобається цей сорт. Саммер Річ. Всім гарних врожаїв, хай щастить!